Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Зранку мене зустрів листоноша, який передав вам лист, але цей лист невідомо від кого. І щоб дізнатись про це, необхідно відгадати загадку. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось озвався, і ти тоді побачиш. То цей лист написала нам осінь. Послухайте його. Любі діти, злий чаклун відібрав мої чарівні фарби, без яких я не можу розфарбувати землю. Щоб їх повернути, мені потрібно виконати завдання. Але сама я не впораюсь, я не можу, і тому звертаюсь до вас за допомогою. Допоможіть мені, будь ласка. А ось і перше завдання. Прочитайте слова, які заховались на дереві. Які з цих букв ви вже навчились писати? Ви впорались із завданням. Молодці! Вирушаємо далі. Послухайте віршик і скажіть, яка буква не виходила в Олі під час письма. Ох, зітхнула Оля тихо. Не виходить буква, лихо, наче бублик, ось яка. Що за літера така? Дітки, що ж за літера в неї не виходила? Сьогодні ми з вами навчимось писати велику букву О. Розгляньте велику рукописну літеру О. Чим вона подібна до друкованої? А чим відрізняється?
Велика буква О складається з одного елемента – овалу. Починаємо писати трохи нижче верхньої міжрядкової лінії. Ведемо, заокруглюючи ліворуч угору. Торкаючись верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо ліворуч. Ведемо вниз на себе, теж заокруглюючи. Торкаючись нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч. Ведемо вгору до початку овалу. Пропишіть один рядок великої літери О. Напишіть буквосполучення у зошиті за зразком. Дякую, сказала осінь. Тепер мені повернули і червоний колір. І для того, щоб мені повернули останній колір, необхідно виконати останнє завдання – відгадати загадки і зробити звукові моделі слів відгадок. Коса на дворі, а панна у коморі. На городі він росте, червоним і жовтим буває, коли дозріває, на стіл потрапляє, в салатах свіжих він завжди буває. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Дорогі першокласники, я вам дуже вдячна. Тепер я можу розфарбувати землю, а вам бажаю успіхів у навчанні. Давайте підводити підсумки. Чи сподобався вам урок? Що найбільше вам запам'яталось? Яку букву навчились писати? Назвіть слова, у яких зустрічається ця буква.
Додаткове завдання. Пропишіть у зошиті за зразком. Дякую за урок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!